Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Марійка. Дітки, подивіться, а чому вона з парасолькою? Бо на вулиці іде дощ. Діти, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. А тепер пропоную разом розглянути ілюстрацію, яка називається «Дощик». Діти, а що приносить хмаринка? Вірно, дощик. А які осінні дощі? Холодні, рясні, сильні, затяжні. А як крапає дощик? Крап, крап, крап. А чи можна гуляти під дощем? Ні, бо можна намокнути. Якщо на вулиці йде дощик, то потрібно з собою взяти парасольку і взути гумові чоботи. Діти, давайте пограємо в гру. Скажи ласкаво. Дощ, дощик, хмара, хмаринка. Додай слівце. Що робить дощик? Дощик іде, дощик крапає, дощик стукотить. А тепер послухайте віршик Грицька Бойка, який називається «Дощик». Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплинки ловимо у руки. Дітки, отже, що принесла хмаринка? Вірно, дощик. А як іде дуже сильний дощ? Крап, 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 крап. А тихенький дощик. Крап, крап, крап. І стихає. Молодці, дітки. До побачення та до нових зустрічей!